Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1995 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп по аверсу перший, по реверсу штамп АЕ і гурт має мілку насічку. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про її особливості, чим особливий аверс, реверс, яке співвідношення аверсу та реверсу утворює штамп 1 АЕМ. І для того, щоб почати визначати монети, ми спочатку даємо технічну характеристику. Монета номіналом 50 копійок 1995 року, насамперед це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 4,3 грами, діаметр 23 мм, гурт монети має переривчасто-рифлений. Тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми докладно розберемо те, як визначити в 50 копійках 1995 року штамп 1 АЕМ. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Що ж до даної монети, хочу сказати таке, що по аверсу вона має лише один варіант виготовлення. Він характеризується так. Щит є вдавленим, тризуб є випуклим, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата знаходиться наближеною до канту, віддалена від герба монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Іншого різновида по аверсу в 50 копійках 1995 року ви знайти не зможете. Коли ми визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. По каталогу ІТК нам може попастися штамп АЕ в 99% випадків і, можливо, штамп АА. Штамп АА зазначено як пробна монета. Якщо це відео набере 100 лайків, я зніму відео про 50 копійок 1995 року зі штампом 1 ААМ. А зараз поговоримо про те, як визначити штамп АЕ і як його охарактеризувати. Спочатку ми говоримо про те, що нас цікавить штамп А. Штамп А характеризується тим, що шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід, в гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Вітки калини, хочу нагадати, рахуються починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. І щоб визначити штамп АЕ, ми його характеризуємо так. Полоска над буквою «Ї» вона тонка, ягоди вони мілкі, а в гронах номер 1, 7 та 8 оцей відросток він не примикає до ягід калини і не утворює з ним одне ціле.
Коли ми охарактеризували, то ми можемо сказати, що перед нами штамп 1АЕ. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт має мілку насічку. Мілка насічка характеризується тим, що в проміжку 16 прорізів. Таких проміжків по всьому колу існує 8. Коли ми охарактеризували і всі характеристики підходять, ми можемо з впевненістю сказати, що перед нами монета, яка має штамп 1АЕм. Чи часто вона зустрічається в обігові? Якщо ми дивимося на 50 копійок 1995 року, то вона зустрічається доволі нечасто на даний час. Ціна ж цієї монети складає від 10 до 12 гривень. Все залежить від стану збереження та наскільки зацікавлені колекціонери. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що не була в обігові, то знайте, що така монета може коштувати від 50 до 60 гривень за один екземпляр. Монети в ролах не випускалися, вони випускалися з Національного банку у банківських мішках. Якщо у вас ще залишились питання по цій монеті чи те, як визначити даний штамп, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики кожної монети і скільки вони коштують. Якщо ви хочете дізнаватися більше про монети, подивіться попереднє відео. Там є докладний огляд по всіх монетах та номіналах, які існують на даний час і є відомими. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!